Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 37 та зошити на сторінці 17. Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися обчислювати значення виразу типу 17 – 8 різними способами, продовжувати працювати над задачами та згадаємо, як віднімати іменовані числа. Як записати суму чисел 26 і 14? Сума – це додавання. При додаванні використовуємо знак плюс. Знайдіть суму чисел 26 і 14. Що слід зробити, аби записати різницю чисел 45 і 12? Різниця чисел – це віднімання. Отже, треба використати знак мінус. Знайдіть різницю чисел 45 і 12. Як називаються числа при додаванні? Отже, числа при додаванні називаються доданок, доданок, сума. Як називаються числа при відніманні? Вірно, числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок і отримаємо невідомий доданок. Від 40 відняти 26 отримаємо 14. Як знайти невідоме зменшуване? У різниці зменшуване – це найбільше число. Отже, щоб його знайти, то треба до різниці додати від'ємник, і ми отримаємо зменшуване. 33 додати 12, то буде 45. Як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Від 45 віднімемо 33 і отримаємо 12. Завдання 214. За схемами склади вирази і обчисли їх значення. Чим схожі і чим різняться записи. Отже, запишемо вирази у три стовпчики. Перший стовпчик буде за першою схемою, другий стовпчик за другою схемою і третій стовпчик за третьою схемою. Тоді нам буде краще порівнювати ці записи. Звіримося і побачимо, чим схожі, чим різняться записи. Отже, у кожного стовпчика одинаковий перший доданок, а другий доданок одинаковий у всіх стовпчиках.
І можна зробити висновок. Від перестановки доданків сума не міняється. Завдання 215. Обчисли різницю 17 відняти 8 різними способами, скориставшись схемами. Перша схема. Як обчислили вираз 7 відняти 8 на першій схемі? Розклали від'ємник 8 на 7 і 1. Вірно. Потім від 17 відняли 7, зосталося 10, від 10 відняли 1, отримали 9. Розгляньте другу схему. Як обчислили різницю? Розклали зменшуване, тобто 17 розклали на 10 додати 7. Потім від 10 спочатку відняли 8, отримали 2. Потім оцю двійку, до цієї двійки додали ще 7 і отримали 9. Як обчислили різницю 17 відняти 8 у третій схемі? Отже, у третій схемі різницю робили на основі складу числа. Ми знаємо, що 17 дорівнює 8 додати 9. Отже, від 17 відняти 8, то отримаємо 9. Ми розглянули три способи віднімання. Отже, перший спосіб – це був віднімати число частинками. Другий спосіб – віднімати на основі десяткового складу числа. І третій спосіб – на основі складу числа. Завдання 216. Обчисли різницю 17 відняти 9 зручним для тебе способом. Виконайте цю вправу усно. Давайте розв'яжемо цю вправу всіма трьома способами, які тільки що повторили. Завдання 217. Запиши в сантиметрах кожну довжину. Отже, ми маємо дециметри і сантиметри. Треба перетворити в сантиметри. Давайте подумаємо. Ми знаємо, що 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. 1 дециметр і 2 сантиметри нам треба перетворити в сантиметри. Давайте подивимось. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Значить, можемо сказати, що тут буде замість 1 дециметра це буде 10 сантиметрів, а ще 2 сантиметри то буде 12. Отже, ми можемо записати перший. Розглянемо другий. 2 дециметри 5 сантиметрів. Ми знаємо, що в одному дециметрі 10 сантиметрів, то в двох буде 10 і 10, це буде 20. Отже, 2 дециметри 5 сантиметрів буде дорівнювати 25 сантиметрів. Запишемо цей вираз. Поставте на паузу, допишіть вправу, потім звіримося. Ми зробили перетворення і записали довжину в сантиметрах.
Завдання 218. Обчисли різниці за зразком. Розглянемо першу різницю. 1 дециметр 3 см відняти 7 см. Щоб відняти такі числа іменовані, потрібно спочатку перетворити 1 дециметр і 3 см в сантиметри, а потім уже віднімати сантиметри. Отже, дивимось на зразок. 1 дециметр і 3 сантиметри – це дорівнює 13 сантиметрів. А потім від 13 сантиметрів відняти 7 сантиметрів, то дорівнює 6 сантиметрів. Робимо другий приклад. 1 дециметр 7 сантиметрів відняти 9 сантиметрів. Отже, перетворимо 1 дециметр і 7 сантиметрів, перетворимо в сантиметри. Запишемо цей вираз. Ми знаємо, що 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. Отже, 1 дециметр – це 10 сантиметрів, та ще 7 сантиметрів, то разом буде 17 сантиметрів. Отже, першу довжину ми перетворили в сантиметри. Тепер треба відняти 9 сантиметрів. Від 17 сантиметрів віднімаємо 9 сантиметрів. Дорівнює 8 сантиметрів. Поставимо відео на паузу, виконаємо завдання до кінця та прокоментуємо. Перевіримо: 1 дециметр 4 см – це буде 14 см, від 14 см відняли 5 см, дорівнює 9. Отже, далі 1 дециметр 7 см дорівнює 17 см. 17 відняти 8 дорівнює 9 см. Молодці!
Завдання 219. У класі на підвіконні ростуть два кактуси. Один з них має висоту 1 дециметр і 5 см, а інший на 8 см нижчий. Яка висота іншого кактуса? Запишемо скорочений запис та розв'язок задачі. Перший кактус 1 дециметр і 5 см. А другий кактус невідомо скільки, але сказано, що він на 8 см нижчий від першого кактуса. Отже, щоб дізнатися, яка висота другого кактуса, треба від 1 дециметра і 5 см, вірно, відняти 8 см, і ми дізнаємось висоту другого кактуса. Перетворимо 1 дециметр і 5 см у сантиметри. Тоді від 15 см віднімемо 8 см і дізнаємося, що висота другого кактусу 7 см. Молодці, задача розв'язана. Завдання 220. Розглянь, як поділено відрізком кожний трикутник, які фігури утворилися в кожному випадку. Розглянемо синій трикутник.
На скільки фігур його розділили? Так, на дві. Одна з фігур трикутник, а друга чотирикутник. Вірно. Ось вам і підказочка. Розглянемо рожевий трикутник. На скільки фігур його розділили? На дві фігури. Які вони? Обидві фігури – це трикутники. Розглянемо підказку. Молодці. Завдання 221. На кожній грані куба намальовано сердечко. Скільки сердечко намальовано на кубі? Отже, давайте розглянемо грані куба. Ми бачимо дві бокові грані і верхню. Отже, від нашого ока заховано ще дві бокові грані і нижню. Порахуйте, скільки ж там сердечок. Завдання 222 та 223 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка 17. Завдання перше. Напиши за зразком. Запишіть числа 80 та 50 по рядочку. Завдання друге. Обчисліть вирази зручним для вас способом. Завдання третє. Виконай дії з іменованими числами. Завдання четверте. Заповни таблицю. Пам'ятаємо, що різниця – це віднімання. Завдання п'яте. Микола і Аліна збирали гриби. Микола знайшов скільки грибів? Скільки букв у його імені, а Аліна на 5 грибів більше. Скільки всього грибів знайшли Микола і Аліна? Розв'яжіть задачу та запишіть відповідь. Завдання шосте. Кожний трикутник поділи одним відрізком на трикутник і чотирикутник. Виконайте завдання, ми таке робили в підручнику. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці! До побачення!